Привіт, мої хороші! Мене звати Мар'яна Черкасець. Ви зараз дивитесь YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні до нас в гості долучається МиКоло. Будемо розмовляти на те, що буде в Україні після війни, що принесуть в усьому світі вибори і чи будуть вибори президента в Україні. Про це не тільки сьогодні будемо говорити. Не перемикайтесь, підписуйтесь на наш канал, тут багато цікавого.
МиКоло, вітаємо на нашому каналі. Раді вас вітати. І, власне, розпочинаємо із найактуальнішого питання. Напевно, на сьогодні багато людей бачать різні а, спроби, намагання прибрати корупцію. Так, дуже багато, в принципі, свідомих громадян, які дійсно працюють над цим. Чи зможемо ми повністю викорінити корупцію після війни, як вважаєте?
Радіємо, вітаю Мар'яна, вітаю весь наш канал і всі-всі-всі наші і старі, і нові. Радий вас дуже бачити. Дивіться, це дуже складне поняття, що таке корупція. Корупцію викорінити можна тільки разом з людиною в тому вигляді, який ми зараз знаємо. Бо це насправді частина людини. Корупція є стільки, ну не людина, а тих, хто на шляху. Корупція існує стільки, скільки існує людина. У неї є дуже багато всяких різновидів, її можна певною мірою упорядкувати, але викорінити її можна тільки з появою людини наступного рівня. Як би це фантастично не звучало, власне, чим ми, власне, чим ми і займаємось. А, тож, уявимо таку ситуацію, що кудись прийшла супер-пупер чесна людина, там його звати, наприклад, Олексій. Да? Ось Олексій прийшов, ось до нього приходить Іван і каже: от ти суперчесний, але мені зроби мені краще, ніж Андрію. Тот каже: ні, я чесний, ні, от зроби все. Потім починаються не тільки хабарі, а ще й погрози. Більше того, ще є зовнішні фактори, внутрішні фактори, зверху, навколо обстановка. І людина, в принципі, не витримує і починає брати хабарі, тим більше психологічний тиск такий, ми розглядаємо по засвоєнню класичну ситуацію, що єдине, що хочеться, єдине задоволення від того, що ти там знаходишся, це просто красти, бо ти ще нікуди не прийшов, а тебе вже повісили на тебе всіх чортів, всіх котів, всіх собак, ти вже негодяй, негідник тільки тому, що ти вже якби на цій посаді, причому яку б ти не займав, і від тебе всі щось хочуть, причому у тебе немає ніяких можливостей. І якщо у тебе є така можливість, то більшість починає просто красти, а ось просто нещадно. І хочеться побудувати великий будинок, триметровий паркан, щоб просто нікого не бачити. Розумієте? Це чисто психологічний момент. Але сама корупція для нашої нації, для українців, вона не притаманна. По суті, це частина татаро-монгольської орди, з якою сьогоднішній день ми воюємо. Тобто це світоглядні речі. І, власне, для того, щоб те перейти в інший, ну, в іншу якість світоглядну, має з'явитися людина наступного рівня, і наше середовище готує таке диво. А ви пам'ятаєте, що зараз або ти стаєш чи ти завинним кіборгом, або меншість духовно-інформаційної сутності. Тож приєднуйтесь на наші канали «Імпульс», які є поки що в Телеграмі, в усіх обласних центрах, в районних і в селах, і майже в п'ятдесяти країнах світу, тільки без завищених очікувань. Там ми збираємося наживо, їздимо до вас постійно, ось чуємо ці питання по всій Україні. Тож, будь ласка, запрошую вас цим цікавитись.
Дякую, МиКоло. Я сподіваюся, що наші глядачі також будуть долучатися до цих заходів. А як вважаєте, якою буде влада в країні після війни? Тобто, чи залишиться ця ж сама влада, та що на сьогоднішній день, чи будуть якісь певні кардинальні зміни, на які ми, в принципі, навіть, можливо, не розраховуємо в тій чи іншій мірі?
Дякую за це питання. Тут треба зрозуміти, ну, от, на відчуттях, що є слово «власть» від слова «власть», та? А є слово «лад» від слова «лад», ладувати. Тож буде мінятися все до тих пір, поки не з'являться ті, хто ладують. А треба вміти ладувати і простір, і час, без, от без всілякої фантастики. А, нам доведеться навчитися з цим поратись. Тож, хто би не пішов після, ви маєте розуміти, що в державі, де не завершений державний перехід, і це насправді це катастрофа. Це катастрофа, і не тільки в нашій країні так, то майже будь-яка влада буде далі просто грабувати свій народ. Це фактично без різниці. Це окрема величезна тема, яку, можливо, треба розбирати, але вона дуже непроста до сприйняття, і вона дуже багатошарова. Тож прагнути ми маємо до максимального патріотизму і націоналізму, максимально людей з високими чеснотами, але навіть якщо уявити, що вони потрапляють от на умовно якусь там верхівку, то вони для себе знаходять, що їм потрібен просто інший народ. А ось, і це теж катастрофа. Тут треба міняти ці речі світоглядно, на це потрібен певний час, але й можливий і стрибок. Власне, ми такі готуємо. Чому? Тому що війна іде ще й тому, що, друзі, у нас по більшості то вибору і нема. Вона буде тривати до тих пір, поки ми не, з'ї... не змінимося дуже суттєво, швидко і якісно.
МиКоло, як вважаєте, вибори в Україні, чи стануться вони в цьому році, чи потрібно робити під час війни саме безпосередньо вибори, чи варто дочекатися, коли буде більш стабільна ситуація в державі?
Вибори і конституційно, і психологічно в країні, яка воює, фактично неможливі. Фактично неможливі. Прекрасно зрозуміло, скільки про це говориться і скільки є різноманітних поглядів, але це неможливо провести навіть технічно, на жаль чи на щастя. А самі вибори в такому вигляді, в якому вони є, треба розуміти, що це таке, вони давним-давно вже здеградували, і можна обирати кого завгодно. Світова кон'юнктура поставить або випрямить навіть саму пряму лінію в потрібному напрямку. Тобто можна робити в цьому плані, що хочеш. Чи є всьому цьому альтернатива? Так. Ось, ми якраз цим і займаємось. Але в самий-самий мирний спосіб, ніяких там цієї революції, конституційних повалень і так далі, нам це категорично протипоказано. Це має бути дещо навіть несподівано. Те, що чекають від України, і українці в першу чергу, і у всьому світі.
Ну і, власне, в цьому році також відбуваються вибори в деяких країнах світу, яким чином вони будуть впливати на Україну, що буде змінюватися.
Дякую за це питання. Ну, ми розуміємо, що всі речі взаємопов'язані між собою, причому немає ні маленьких, ні великих. Ми все більше і більше помічаємо, що будь-яка подія в іншій кінці, в іншому кінці світу, і не тільки, впливає на нас і навпаки. Поза сумнівом, за цим треба приглядати певним оком, як за тенденціями. Але чим будемо ми сильніше ставати самі, тим ми будемо впливати більше, і тим на нас будуть менше впливати фактори. Українці мають подібний потенціал. Тож все рівно, які б вибори де не відбувались, вони все рівно будуть в загальному контексті лінії, яка обрана для реалізації на всій планеті. Є певні дискусії, але все рівно в рамках сценарію, який вже передбачений. Тож ми запрошуємо глибше дізнаватись про це, глибше в це занурюватись, щоб розуміти, м'яко кажучи, як тут все працює.
Наскільки, в принципі, тісно ми пов'язані один із одним, тут я пропоную трішки сконцентруватися, більше поговорити про це. Чи можуть якісь дійсно фундаментальні, кардинальні речі змінюватися упродовж цього року? Після виборів, маю на увазі, в тих країнах, в яких заплановані.
Ну, зміни відбуваються постійно. А, питання, що люди почасто, коли говорять про вибори, вони уявляють собі рух знизу. Тобто от люди обирають знизу, і це право відправляється вгору. Але насправді це обопільний рух тої енергії, яка знизу, і тої енергії, яка зверху. Адже все, що ми знаємо, і навіть про ті ж вибори і так далі, все це було умовно дано зверху. Тож саме ювелірне мистецтво – це синергія тих потоків, які люди і чаяння, які вони відправляють умовно знизу, і ті, які приходять інтелектуально, розумово і духовно люди зверху. Я вже не кажу про рухи, які впливають по горизонталі, з лівої, з правої сторони, взагалі з усіх сторін. Це колосальний контекст, який дано усвідомлювати не багатьом, але в цьому можна поглиблюватись, це неможливо вивчити, це можна просто знати, коли ви своєю свідомістю переміщуєтесь в стан, коли ви можете водночас бачити ці глобальні речі і розуміти, як негода в одній країні впливає на економіку в іншій. Це ми вже більш-менш можемо уявити. Як культурні особливості можуть впливати на фінансові моменти в іншому куточку планети, ну і так далі. Після цього у вас з'являється цілісне бачення, максимально настільки, наскільки для вас воно доступне, адже нагадую, що таємниць ніяких не існує. Таємниця охороняє сама себе. Ви починаєте бачити причинно-наслідкові зв'язки більш вищого порядку. І е, так звані вибори і зміни в інших країнах стають їх наслідками.
Тобто треба розібратися, що є світ причин, про який ми зараз говоримо, а, ось, а є світ наслідків. Це вже рівень якраз от виборів і всього іншого. Так було, так є і так ще довгий час буде.
Дякую. Отже, рухаємось далі по наших запитаннях. Тут я сподіваюся, що трішки стало зрозуміліше. Давайте поговоримо про те, чому євреям цікава Україна. Ходить дуже багато різноманітних міфів на рахунок того, що в майбутньому, власне, Ізраїля, наприклад, може не стати на точці землі, бо вона може піти, умовно кажучи, там під воду і так далі. І, власне, євреї собі шукають зараз ту саму місцину, де вони можуть в майбутньому оселитись. Як вважаєте, це міф чи правда, що все ж таки вони трішки, так би мовити, придивляються на Україну, чи все ж таки це наші реалії сьогодення?
Цікаве питання, доволі обширне. Мені здається, що тут все зрозуміло як день. Ну що ж, ну давайте трішечки це розберемо. А дивіться, по-перше, коли говорять про те, що євреї сюди збираються, вони не збираються, вони давним-давно вже всі тут. Давним-давно. Це перше. А по-друге, ви знаєте, що в місті Дніпрі у нас стоїть саме величезний єврейський центр в світі, але мало хто знає, розбирається, що, ну, поговоримо зараз дуже-дуже умовно, що більшість євреїв, ті закуліси, про які ви чуєте, оце Ютуба світа і так далі, і всяких, це прогресивісти. А ті, що у нас, умовно ортодокси, їх всього два відсотки, насправді. От, як, а, або ми, знаєте, дивимось на крішнаїтів, і для нас це все крішнаїти. Але насправді там є колосальна, м- колосальна кількість різноманітних течій. І вони між собою, у нас, у них всередині, щоб ви не думали, що це така монолітна сила, у них між собою такі колосальні розбірки. А, війна чистокровних з напівкровками, що дуже гарно відображено в фільмі «Гаррі Поттер», щоб ви розуміли. Якщо брати Другу світову війну, на території України за сто п'ять років уже четверта спроба побудови Ізраїлю. Ну і як? А, тож, ем, якщо брати, наприклад, Другу світову, то ви можете побачити, що в радянському керівництві із неєвреїв, ну, був, мабуть, хіба що тільки Будьонний. Бо вони міняють прізвища, асимілюються, підлаштовуються під те, де вони знаходяться. Так вони вже випрацювали цю звичку роками. А в Третьому рейху, мабуть, не євреям був хіба що Герінг, по-моєму. Так, це все було війна чистокровних з напівкровками, вони завжди загрібають, як ви знаєте, жар чужими руками. Але треба розуміти, що ця земля випромінює такі частоти, і про це вже дуже багато сказано і знято, що вони прекрасно знають, що якщо вони, наприклад, сюди приїдуть, от прям це буде масово, ця земля рано чи пізно з кожного і з кожної з нас зробить українцю або українку.
І вони сюди їдуть або тяжко працювати, до чого вони мало звикли, ось, а не властвувати, як вони хочуть. Або, ну, буде по справедливості, вони в курсі справи. Причому робити вони будуть просто інша течія, інша ланка євреїв. Вони між собою гризуться, як кажуть, мама не горюй, і руку один одному не подають, як мінімум. А, треба розуміти, що, наприклад, вся теорія, ну, це топорно там, да, хасидського хабада була написана а, в Україні, в місті Дніпро на вулиці Барикадній. Є такий Шнеєрсон, Мендел Менахем, да? А він керує цей теорія доларом, а долар керує світом. Тобто теорія, яка керує світом через гроші, була написана в Україні, в Дніпрі на вулиці Барикадній. Чому це все? Це ж треба все це розбирати. А треба розуміти, що вони колись вийшли з цієї землі. Це було дуже-дуже давно, і не одні вони. Тобто тут расотворчий казан, це сказав ще Геродот білої раси. Геродот в четвертому віці до нашої ери, якщо офіційно, тобто це не я вигадав. А ось і вони всі хочуть сюди повернутися. От росіяни сюди повертаються на танках, тут їх колиска, та? А ось вони іншим чином повертаються, да? А ось, незважаючи на те, що тут якби по більшості всі на них працюють за тарілку супа, а вони всім, от, всі бізнес-тренінги, все, що ви вивчаєте, всі ці розумності вони вивчають в єшивах, в їхніх школах, маленькі дітки взагалі з самого дитинства, тому що це їх якби гра, причому це фінансується ще і за рахунок держав, в яких ви знаходитесь. Ось, для них все це не секрет. Вони якби керують цими процесами, а, і це все зрозуміло, але і у них не все так гладко. Більше того, ви маєте розуміти, що в самому єврействі, от ви знаєте, от поїдеш в будь-яке місто, ми часто багато ж їздимо, в яке місто не приїдеш, а у нас там є культурна програма, назвемо це так. І от в яке місто не заїдеш, обласний центр, і не тільки, екскурсовод кажуть, отут у нас в центрі жили одні жиди. Ну, тут не треба ображатись на цю назву, вона літературна, всі судові позови на планеті Земля проти цього були програні. Ми вивчаємо цю назву Джуда, Юда, Іуда, та, Тарас Григорович Шевченко так називав і так далі. Тобто кажуть, тут якби жили от, якби одні жиди. І таке враження, що куди не приїдеш, усюди одні жили жиди, і взагалі це якби єврейська цивілізація була. Або з їхньої точки зору ви маєте розуміти, ми якби себе забули. Ми забули, що насправді ми тут всі євреї, а ось і ми себе забули, ми відступили від знань, а їх якби стезя нас навернути на ці знання. І от хто навернутий, там, я не знаю, вже в ідеалі там гіюр проходить і так далі, то якби молодець. А хто не навернутий, просто себе забув і не єврействує, не хоче служити виключно грошам, вони ж двоєбожі, Елогім і Єгова. Якщо вони глобально відмовляться від своєї богообраності, а треба розуміти, яким богом вони були обрані, а ось дійсно стане справжнім українцями, а серед них є дуже багато дійсно дуже потужних українців, прекрасних якби людей, що є величезною проблемою, бо нам важко тоді, ви знаєте, фронт розмитий, тут не скажеш чужі, свої і так далі. А ось у них є колосальні заслуги перед Україною, це правда. І Україна – це країна, яка найбільше взагалі захистила і прихистила євреїв, насправді. Вони чомусь про це забувають. Ось там через різноманітні послання нам там погрожують, що вони тут прийдуть всім народом і так далі. І навіть по телебаченню це показували. А ось, ну вони хочуть просто, щоб ми себе усвідомили євреями.
А тут така штука, що треба розуміти, що проводили соцопитування, що їх проводять регулярно, по-моєму, з сімдесятих років. Скільки в країнах людей цікавить, от, наприклад, грошова бізнес-тема. І виявляється, що людей в кожній країні це цікавить, от ті, які прям помішані на грошах, не більше тринадцяти відсотків в будь-якому суспільстві. тринадцять відсотків. Ну, а у нас тут зробили повністю усюди комерційний простір, мовляв, всіх цікавить тільки це. Нічого подібного. Нічого подібного. Вони, до речі, рясно використовують саме російську мову. Саме русський язик вони використовують спеціально, щоб не дати українцям зібратися і так далі. Вони це використовують як інформаційну зброю. Ви розумієте, вони використовують все як зброю. Чому? Тому що їхня так звана релігія, вона їм дозволяє все. А це дуже потужна зброя. Уявіть, у вас ваша релігія вам дозволяє все, ну або майже все. І от виходить, що така війна з кланами. От як з тим же Мордором, це хіба нація? Ні. Це ж клан, ви прекрасно розумієте, московський, так? Якому купа народів. Якби у них те ж саме, тому що ну, не може бути азіат і чорношкірий латінос якби одної нації. Ну, по суті, це клан. Вони це прекрасно знають. А ось у них, ну, це великий секрет, але внутрішньо вони це знають. Чому вони так поспішають з усіма кібер... переїздами, чіпізаціями, кібергізаціями і так далі? Тому що банківська система глобальна. Тому що вони прекрасно знають, що ну, глобально цьому рішило ще шістнадцять років. Тобто приблизно до дві тисячі сорок першого року. Якщо хтось думає, що це довго, щоб ви розуміли, Помаранчевий майдан, знаєте, скільки був назад років? двадцять один. А Революція Гідності, знаєте скільки? Вже дванадцятий рік пішов. Тобто все це, ну, дуже блисковично. Це раз, стрибок. Це буде дуже складно. Вони це прекрасно знають. У них в усіх писаннях це написано, вони це прекрасно знають. Більше того, була ж переполюсовка. Як ви розумієте, між країнами є посольство і консульство, так і між планетами. А ось, і тут тепер переміщається це посольство а, Сонця, Сонечка на цю землю. Була переполюсовка, то воно переїжджає, розумієте? А ось і ще одні планети. І в писаннях сказано, і ти там в цю землю, і так далі. Все це зрозуміло. Але частота інша, розумієте? Вони, незважаючи на те, що вони тут все купили, тут все тримають і так далі, а певні речі фундаментальні, які вони можуть давно почати за їхніми ж переконаннями писання, вони не можуть їх почати. Щось не дає. Ну, ми прекрасно якби розуміємо, що. І вони хочуть, щоб тут в більшості всі мислили, як вони. Тим більше ви думаєте, що вони так раді, якщо, наприклад, з Ізраїля сюди приїде кілька сотень тисяч або кілька мільйонів. Тут вони якби всіх тримають, да, всіх там роблять, що хочуть, майже. А тут приїде з Ізраїля ще пару сотень тисяч або пару мільйонів таких же розумників. Та ви не уявляєте, яка йде взагалі протистояння, щоб Ізраїль сюди не приїхав. Ви собі навіть просто цього не уявляєте. Тими ж самими євреями, які якби тут в Україні і так далі. Більше того, вони все більше і більше стають українцями. Не будемо питати ніяких ілюзій. Я вже говорив про це. Вони можуть відмовитись від цього і стати справжніми от українцями. Бо ця земля рано чи пізно, повторюсь, зробить з кожного, з кожного українця або українку.
Можуть. Поки що вони цього не роблять. Ну що ж, все сказано, що як буде відбуватися, всі якби в курсі справи внутрішньо. Насправді це довга тема. Ось, і ви ж розумієте, ну, демократії в цьому плані бути не може. Демократії ніякої не існує. Чому? Тому що Бог і народ далеко не демократи. Ну, Бог, я так це ж кажу, що ми виконуємо тут волю Божу, да? Хоча тих богів на небесах, як, як пилюки. От є все Всевишній. Ну добре, візьмемо Бог. Бог і народ далеко не демократи. Не один, не інший. Народ не керує Богом. Бог керує народом. А ми виконуємо його волю. Він воліє, ми виконуємо. Тому що ми тут народилися, себе забули. Ми маємо тільки виростити, да, до його рівня. Ось, треба розуміти, це глибокі світоглядні речі. Розумієте? А тут боятися нема що. Чому? Тому що українці набагато дрівніше, архаїчніше і розумніше на цій землі за будь-які, якби, інші тут народи, з повагою до інших народів, якщо вони дійсно являються і стали світочем, світочами нашої нації, дійсно будучи справжніми українцями і українками. І ми не тільки старіше, ми ще і набагато мільйонів років, ніж будь-яка їхня там писання і релігії. Наш світогляд тут. І не тільки тут. А, а ми ще не тільки старіше, ми ще й молодіше водночас. Тобто потужніше. Енергія за нами. Це якби сто відсотків. І вони це прекрасно знають. Тут не потрібно якось там протистояння, хоча те, що відбувається, це жахливо. І ще багатьом це якби очі розкриються на це. Але українці мають проявити просто світ наступний. Власне, цим ми і займаємося. От, наприклад, в липні. В липні ми готуємо колосальну подію. Колосальну подію. Це буде другий крок в реалізацію те, що ми називаємо імпульс. Запрошую поцікавитись нашими попередніми етерами. А, ну, кількість місць обмежена, десь тисячу-тисячу двісті людей ми збираємося зібрати. Ось в липні там, на три тижні. Це буде дуже потужна річ, в наших каналах буде вся інформація. І те, що ви там переживете, ті і організаційні, і світоглядні, і всі інші речі, дуже красиві, абсолютно прості. Ну, це диво буде просто. Запрошуємо вас про це знати. Ну, я можу, тут багато що можна сказати з цього приводу. Можна детально розбиратися, розбирати цю тему, якщо є бажання.